Позивний «Соєр», бригада «Азов». Я вчився в інфізі, спеціалізація фітнес-рекреація, займався футболом. Я хотів приєднатися до війська ще на початку повномасштабного вторгнення, але був неповнолітнім. Спробував третю штурмову бригаду, не вийшло. Почався перший рекрутинговий набір е, в «Азов», і ось я тут. У нас була задача штурманути позиції. Ми їх штурманули, знищили противника, але в ході цієї операції я отримав поранення. Це граната закидувала нас і кульове поранення в ногу ще. Спочатку я дійшов до пікапа, який нас просто вивіз з цієї такої гарячої точки. Потім хамер військовий, ну саме медичний. Там вже були медики, досить кваліфіковані. Потім машина швидкої допомоги. Патронатна служба зв'язалась, мабуть, в той же день, як я отримав поранення, бо це було зранку, і десь в день вечора вони написали. Лікуюсь загалом я три місяці, а в рехабі я вже третій тиждень. Проблеми були, що в мене не розгиналася рука так, як треба. От, мені там пришили м'яз до шкіри, і це треба все було розробляти. У мене був слабкий хват, як і тут, в правій руці за рахунок перебит, ну, перерізаної руки, грубо кажучи. І тут в лівій руці, тому що був пошкоджений нерв. Да, мені вже набагато краще, лікування вже завершується потихеньку. Практично відновилось, наскільки це можливо. Скоро буду повертатись. Я планую далі бути піхотинцем, тому буду повертатись.